Цікава математика. Наш ігровий майданчик. Іграшки. Пряма та зворотна лічба в межах п'яти. Просторові відношення. Одного сонячного ранку Петрик і Марійка прийшли на прогулянку до свого улюбленого ігрового майданчика. Там на них чекали гірки, гойдалки, пісочниця і, звісно ж, безліч яскравих іграшок.
Ого, Марійко, скільки тут іграшок! Може, хтось забув їх прибрати?
Може, все поскладаємо та порахуємо. Це буде весело.
Чудова ідея! Готова? Почнемо рахувати разом.
Малята, подивіться, скільки багато іграшок лежить на ігровому майданчику. Порахуємо їх разом спочатку в прямому порядку, а потім у зворотному. Порахуємо іграшки в прямому порядку. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер рахуємо у зворотному порядку. П'ять, чотири, три, два, один.
Марійко, поглянь, іграшки не тільки в пісочниці, вони розкидані по всьому майданчику.
Точно! Ходімо шукати, де стоять іграшки.
Малята, уважно подивіться на ігровий майданчик. На майданчику лежать іграшки. Подивіться уважно, де стоїть машинка. Вірно, машинка стоїть на лавці. А де стоїть відерце? Правильно, під гойдалкою. Малята, подивіться, а де лежить лопатка? Вірно, лопатка лежить в пісочниці. Малята, подивіться уважно на малюнок. А де лежить м'ячик?
Правильно, м'ячик лежить за парканом. Марійка помітила кольорову крейду, яка стояла на столику.
Дивись, Петрику, тут є кольорова крейда. Нею можна писати цифри.
Ура! Давай напишемо усі цифри до п'яти.
Малята, Марійка написала крейдою цифри, але випадково пропустила одну з них. Подивіться уважно на малюнок. Яку цифру пропустила Марійка? Правильно, вона пропустила цифру два. Подивіться уважно на цей малюнок. Яку тут цифру не дописала Марійка? Вірно, вона не написала цифру чотири. А ось на цьому малюнку яку цифру пропустила Марійка? Вірно, вона пропустила цифру три. Зверніть увагу на цей малюнок. Чи пропустила Марійка тут якусь цифру? Вірно, тут вона не дописала дві цифри. Вона не написала цифру один та цифру три.
У нас чудово вийшло.
Ми з тобою справжня команда.
Марійко, дивись, он лежать м'ячі, але вони відрізняються за розміром. Один великий, а інший маленький.
То, може, пограємо разом з малятами в нову гру. Будемо знаходити великі і малі іграшки.
Малята, Петрик з Марійкою знайшли іграшки різного розміру. Ми з вами допоможемо зібрати іграшки в різні кошики. В кошик жовтого кольору ми будемо складати іграшки великі за розміром, а в кошик червоного кольору маленького розміру. Подивіться на м'ячі, які знайшов на майданчику Петрик. Цей м'яч великий чи маленький? Вірно, він великий. В кошик якого кольору ми його повинні покласти?
Вірно, кошик жовтого кольору. А ось цей м'ячик великий чи маленький? Правильно, він маленький. В кошик якого кольору ми його покладемо? Вірно, в кошик червоного кольору. На майданчику діти знайшли ведмедиків. Подивіться на ось цього ведмедика. Він великий чи маленький? Вірно, він маленький. В який кошик ми його повинні покласти? Вірно, в кошик червоного кольору. А цього ведмедика в який ми кошик повинні покласти? Правильно, в кошик жовтого кольору. А чому? Вірно, бо він великий. Ще на майданчику діти знайшли двох ляльок. В який кошик ми повинні покласти цю ляльку? Вірно, кошик жовтого кольору. А чому? Правильно, бо вона велика за розміром. А ось цю ляльку в який кошик покладемо? Вірно, в кошик червоного кольору. А в чому? Правильно, бо вона маленька.
Як багато справ ми зробили сьогодні.
Так, а головне, ми добре потренувалися рахувати і навчилися помічати, де що знаходиться.
І поки сонечко лагідно світило, діти продовжили гратися і мріяти, і відкривати для себе нові математичні пригоди.